Будемо продовжувати, водночас завершувати, так, процеси в мистецтві, які відбувалися в другій половині ХХ століття, і поговоримо в останню чергу про те, що змінилося в системі мистецтва. Ми говорили, що якщо художник хоче там завершити мистецтво, якщо йому потрібні менеджери, куратори, критики і тому подібне, то що відбувається з такими інституціями, як галерея, музей і тому подібне? Розмова, звісно, дуже довга, але принаймні якісь наріжні напрями, я сподіваюся, вам тут запропонувати. І на слайді ми бачимо з одного боку роботу, так, сірникову коробку з сірниками реальними, так, призначення яких да, запалитися і згоріти дотла. З іншого боку, маємо цитату Казимира Малевича про музей, 19 рік, де він говорить про те, що життя знає, що воно робить, тому що якщо воно прагне знищувати, не треба заважати. Заважаючи, ми перегороджуємо шлях новому уявленню, в собі зародженому життю. Сучасність винайшла крематорій для мертвих, а кожен мертвий живий, живіший за погано написаний портрет. Спаливши мерця, отримаємо 1 грам пороху. Відповідно, на одній аптечній полиці можна розмістити тисячі кладовищ. Мета цієї аптеки одна, навіть якщо будуть розглядати порошок Рубенса, всього його мистецтва, в людині виникає маса уявлень, мабуть, живіших за дійсні зображення, а місця знадобиться більше. Так, тобто теза зрозуміла, що все це старе, що ми дуже любимо, до чого ми дуже звикли, що дуже естетизоване, заважає нам побачити нове. Так, ми маємо справу з мерцями. Тому, в принципі, музей як установа, яка була потрібна, скажімо, в 16 столітті, 17, 18, 19, яка є колоніальною інституцією, вона вже не потрібна. І в Малевича ви побачили так, що він якраз закликає відмовитися від музеїв і порівнює музеї з кладовищами, тільки музеї – це ще гірше за кладовище, тому що на кладовищі мерці ходять не так часто. І тут робота, без якої не можна обійтися, це Йозеф Бойс, його перформанс «Як пояснити картину мертвому зайцю», перформанс, який відбувся в 1965 році в галереї Шмела в Дюссельдорфі. І Йозеф Бойс, намастивши голову меду і приклавши чи то фольгу, чи то золото, то не сусальне золото, листи сусального золота, він зачинився в галереї з роботами, які він сам створив, тому що, попри те, що ми знаємо Йозефа Бойса як перформера, він насправді дуже багато писав і писав, ну, традиційного, нормального живопису, щоб заробити на життя. І на картинах були зображені зайці. Він зачинив двері в галерею, носив на руках мертвого зайця і пояснював йому картину. Після цього перформансу він відчинив двері галереї, зайшли люди, він обернувся до них спиною. Але, значить, попри те, що Бойс сам багато що пояснює, він казав, що для мене заєць є символом втілення, те, що заєць робить за своєю природою, людина може чинити лише в моїй уяві. Він копає, будуючи розгалужені нори в землі. Мед на голові, звичайно, мав відношення до думки. Оскільки людина не має можливості виробляти мед, вона має здатність мислити, продукувати ідеї. Ось так ожила і хвороблива природа думки. Мед – це, по суті, жива субстанція, і думка людини може стати такою. З іншого боку, інтелектуалізація може вбити думку. Ви можете вбити свій розум, беручи участь в політиці чи в академічній галузі, да, чи в академічній якійсь роботі. Але зрештою, попри весь цей символізм, попри якісь референси до там зайчика чи кролика як символа Воскресіння, Великодня і тому подібного, перформанс є абсолютно зрозумілим. Ні? Да, те, що Йозеф Бойс підкреслює, що люди настільки навовтузилися з цими мерцями, з цими мертвими картинами, що аби звернутися до чогось чуттєвого і до чогось живого, легше вже мертвому зайцю пояснити картину, аніж людині щось відчути і щось пережити, коли вона спостерігає цю картину. Таким чином, значить, мистецтво пориває не тільки із зображенням, а і з картиною як такою, і намагається перейти від критики, і це дуже важливо зрозуміти, так, що Йозеф Бойс, ви почитаєте до семінару, і зараз це вже стає зрозуміло, робить дуже великий зсув, або продовжує зсув, який запропонували авангардисти. Тому що якщо до цього, ну, були класичні великі стилі, вони критикували одне одного, ну, оцей художник пише так, а оцей так, а от давайте покритикуємо це. Авангард критикує все мистецтво як таке.
Не який стиль. Він не каже, що от в Греції було добре, а потім прийшов символізм середньовічний, давайте від нього відмовимося. Він каже, нам не потрібно мистецтво. Ми хочемо бути більш корисними. Ми хочемо впливати не через якісь там медитативні речі і картинки, ми хочемо займатися політикою. І саме тому акціонізм і перформанс як такий, він переростає в активізм. І прикладом такого активізму, так, є от тут на слайді в мене є деяка документація революційно-експериментальної групи, групи РЕП української, які якраз виходять на Бесарабці з протестами, значить, з портретами Бойса і з портретами Енді Ворхола. Тому що фраза, за якою ми знаємо Йозефа Бойса, це «кожна людина художник». Ми про цю фразу будемо говорити. Варто пам'ятати, що це не означає, що кожна людина хороший художник, але те, що творчість у мистецтві можна порівняти з творчістю в житті, і що людина має навчитись творити своє життя, створювати умовно, метафорично і реально дім і державу довкола себе, це однозначно. І наступний фрагмент, який нам прояснить, так, то ці інституційні зміни, зміни в системі мистецтва. Це суспільно-політичні, соціальні процеси, які ми пов'язуємо із постмодернізмом, із інформаційною епохою, яка також дуже сильно вплинула на становище художника і на функціонування твору мистецтва в цій системі мистецтва. Отже, як ми всі з вами пам'ятаємо, в 1975 році Даніель Белл публікує свою працю «Майбутнє постіндустріальне суспільство», де розглядає культуру не як благородну надлишкову надбудову, як це було описано в типових да, марксистських критеріях і ідеях, а як рушійну силу виробництва базиса. Він пише про те, що от раніше люди передусім взаємодіяли з природою, потім з машинами, тепер вони взаємодіють між собою. Той факт, що сьогодні люди спілкуються з іншими людьми, а не взаємодіють з машинами, є фундаментальною характеристикою праці в постіндустріальному суспільстві. І для нових взаємин характерні діалог та спілкування особистості, ігри між людьми. Таким чином, і ігри, і спілкування, і комунікація стають невіддільною частиною символічного капіталу, який підживлює систему мистецтва.
Тобто кураторська практика, про яку ми не будемо говорити, але без якої неможливо уявити сучасне мистецтво і функціонування, не тільки передбачає адміністрування, але й гру. Да, певний артистизм, коли не можна відрізнити, хто робить у реалізацію твору мистецтва більший внесок – куратор чи художник. І фактично завдяки цьому праця художника з усіма її характеристиками, з натхненнями чи не натхненнями, ця творча складова, вона стає характеристикою і вимогою до креативних індустрій як таких. Організатором виставки вже є не знавець, учений дослідник, а той дослідник, який вибудовує експозиційне поле з готових творів, але також і сам артист, носій живого знання. І далі я наводжу декілька цитат Паскаля Гілена, якого ви, я впевнена, ще читатимете, тому що він є українською мовою перекладений, і який якраз паралелізує ці вимоги, які ми ставимо перед працівником креативних індустрій, і ці вимоги, які характеризують роботу художника. До таких належить креативність, новаторство, оригінальність і навіть дивацтво. І якості, які особливо цінуються в постіндустріальній економіці, це комунікативність, красномовство, креативність, оригінальність, здатність мислити в межах окремого проєкту, на умовах тимчасового контракту або зовсім без такого контракту, здатність до гнучкого робочого графіка, фізична інтелектуальна мобільність, все те, що характеризує роботу художника. І Паскаль Гілен у своїй праці «Бурмотіння художньої множини», він якраз говорить про те, що от сьогодні нам важко уявити такий робочий день, який існував в допостіндустріальну епоху, коли там ти приходиш на роботу на завод, умовно на завод, да, о 9 ранку, йдеш на обід, і ввечері ти абсолютно вільний. Сьогодні робота будь-кого, будь-якого працівника креативних індустрій нагадує роботу художника в тому сенсі, що ми працюємо 24 години на 7, ми приймаємо якісь дзвінки, ми відписуємо комусь, це дуже важливо, ми не можемо прийти на роботу, да, ми не можемо, як у нас написано в кредитно-модульній системі, що на курс асистента Левченко передбачено стільки годин. Ми читаємо текст, ми лягаємо спати, думаємо про нього, прокидаємося, так чи інакше, волен снолен думаємо про це, і це якраз, да, те, що характеризує роботу художника, який може мучитися, бути без натхнення, а потім раз створити роботу. Так, то ця гнучкість і неможливість створити готовий продукт, вона стає визначальною характеристикою постіндустріального суспільства як такого. Це перше. Друге, і далі ми перейдемо до якихось найважливіших, на мою думку, і найбільш цікавих тем, якими можна характеризувати і мистецтво України на сучасному етапі, і мистецтво регіону Центрально-Східної Європи, про які ми мало говоримо, це, звісно, що історіографічний поворот. Історіографічний поворот – це спосіб роботи художника, тобто артиста, з історією. Знову таки, артист не створює ніякого, да, не може написати наукову роботу. Але, очевидно, він проводить якісь дослідження. І він може здійснювати дослідження такого характеру, які не може здійснити науковець, соціолог, філософ, історик, культуролог або що. І якраз це поняття історіографічного повороту для регіону Центрально-Східної Європи запропонував у своїй статті на Іфлаксі Дітер Роелстрате, де він порівняв або вжив метафору дігінга, да, цього копання, порівнюючи практику художника і практику археолога або будь-якого дослідника. Чому це важливо, чому це розкривається саме в регіоні Центрально-Східної Європи, до якого ми належимо? Тому що тут дуже часто знищували спеціально значну джерельну базу для суспільно-гуманітарних дисциплін, і на її місце може постати лише якась вигадка, лише якась художня інтуїція, а не науково підтверджені факти. Тому, як казав Нікіта Кадан, в Україні всі історики пішли на фронт, тому йому доводиться працювати з історією. Але, як кажемо ми, що сама джерельна база і самі обставини, в яких існує цілий регіон Центрально-Східної Європи, змушує долучатись до історичної рефлексії художників. І декілька цитат і декілька тез з Дітера Роелстрате, який називає ретроспективним або історичним режимом методологічний комплекс, який включає історичний звіт, архів, документацію, акт розкопок, меморіалу, мистецтво реконструкції, реконструкції, свідчення, які стали одночасно мандатом, змістом і тоном, формою, які відповідають переважно зростаючій кількості художників і критиків різного віку та різного походження. Тобто це метаісторичний режим, це аісторичний, анауковий режим. Ще раз, художники-куратори працюють з історією, хоча не є істориками. І режим, в якому перебуває регіон Центрально-Східної Європи, Дітер Роелстрате називає режимом прискореного забуття, режимом стирання пам'яті. Я не буду тут вдаватися, нам всім зрозуміло. Так, от Якщо коротко схарактеризувати історію України ХХ століття, нам всім буде зрозуміло, чому ми когось знаємо, а когось не знаємо, чому якісь імена, які мали б бути дуже важливими для нашої культури, ми їх просто не знаємо, чому ці твори просто знищені, чому їх немає, чому є ініціатива заснування музею українського авангарду, різних хвиль, так би мовити, але там немає першої хвилі, там немає Малевича і всіх подібних. Зрозуміло, де вони. Тому я це не коментую. Дітер Роелстрате каже, що претензії на істину в мистецтві часто досить буквально та вільно цитують лінгва франка в археології. Митці часто називають свою роботу працею ретельних розкопок, розкопуючи захоронені скарби та виявляючи при цьому руйнівний вплив часу, твори мистецтва тлумачаться як осколки, фрагменти, бен'ямінівські шифри откровенної істини, сліди, що зберігаються в осадах скам'янілого вугілля. І тут очевидно, що нам треба уявити собі, який шлях проходить твір мистецтва до виставкового проєкту, виставкового простору. І для Дітера Роелстрата цей шлях так само збігається зі шляхом, який проходить пам'ятка археології, коли ми щось розкопуємо, коли ми щось дістаємо умовно з надр землі, з-під землі, порушуючи контекст так чи інакше, ми його очищаємо, відмиваємо і поміщаємо в чисту вітрину. Так от, історія в цій формі, в якій ми її знаємо, вона також виглядає як чистий об'єкт, поміщений у вітрину. І представники історіографічного повороту, вони, як справді хороші археологи, мають на меті відновити всі історичні контексти, читай археологічні контексти, для того, аби зрозуміти, який насправді історичний контекст тієї чи іншої пам'ятки. Ну, значить, Дітер Роелстрате наводить як приклад пізні роботи Мікеланджело, Мікеланджело, якого ми знаємо як блискучого представника мистецтва доби Ренесансу, але який так само був блискучим представником мистецтва маньєризму, що ми бачимо в пізніх роботах, якими він менш відомий. Це роботи, в яких він зображає рабів з великої композиції скульптурної, і ці раби, вони заключені і перебувають в камені. І Дітер Роелстрате каже, що художник історіографічного повороту має працювати, аби звільнити цих людей з каміння, так, аби окреслити їх контури, аби вивести їхні фігури з тіні забуття із цього каменю і оприявнити їх на світ. А декілька прикладів, так, і будемо завершувати, декілька прикладів проєктів виставкових, на яких ми можемо побачити Те, яким чином історіографічний поворот може бути і є вже адаптованим в Україні. Це виставка «Затоплення» Нікіти Кадана з роботами Яреми Малащука та Романа Хімеї, виставка, яка відбулася в галереї Івано-Франківській, якою курувала Альона Каравай. Взагалі Нікіта Кадан один із найбільш таких маститих художників, який працює із історіографічним поворотом. І працюючи на місці, він... Хтось був у Франківську взагалі? Яка там така, куди посилають всіх туристів? Куди посилають всіх туристів? Ще? Так. На озеро. Так от, Нікіта Кадан працює з містифікацією цього озера і піднімає архіви, що вся єврейська громада міста під час Голокосту була розстріляна і похована в цьому озері, в якому сьогодні мирно собі плавають, відпочивають, ходять туристи, отримують задоволення. Так, і, власне, завдання художника – це відкопати ці історичні пласти, часто зі знищеною документацією, і показати те, що Мартін Поллак назвав отруєним пейзажем. Отже, Нікіта Кадан говорить про те, що історія – це міф, і історія – це наука, і ці дві історії співіснують у просторі хиткого компромісу. Ні одна доки що не здобула переконливої перемоги над іншою. Сьогодні цілісність міфу порушена, з пробоїн витікає його меланхолійне наповнення. Той затишний смуток, який наповнює легенду про озеро, не поміщається в сьогоднішній день. Ну, це те, що називається, знову-таки, стосовно регіону отруєним пейзажем. Те, що і Мартін Поллак, який приїхав на Галичину, в нього десь тут якийсь дід воював в Першій світовій війні, він з'ясував, що, виявляється, Центрально-Східна Європа, є українською мовою «Отруєні пейзажі» Мартіна Поллака, дуже раджу всім, в вільному доступі вони є. Він описує про те, що це територія, де ти можеш вийти на город, копати грядку і наштовхнутися на кістки своїх чи не своїх родичів. Тобто це пейзаж, який максимально виглядає як, ну, красива природа, але яка приховує щось непроговорене, щось незафіксоване, щось не комеморалізоване, так? Щось, що не має комеморативної практики, щось, про що не пам'ятають якраз через цей режим прискореного забуття, про який говорить Дітер Роелстрате. Ну і одна з робіт Нікіти Кадана на цій виставці – це якраз фотографія озера із написами на івриті, які мають нагадувати про Те, що відбулося на цьому озері, це певне візуальне вторгнення в те, що сьогодні пересічному окові, якщо ми прийдемо і подивимось це озеро, залишатиметься непомітне. І от оця колажність, яку ми знаємо від Брака, яку ми знаємо вже від Пікассо, яку ми знаємо від Сезана, вона якраз продовжує залишатися надзвичайно важливою технікою в сучасному мистецтві. От подивіться, будь ласка, знову таки цвинтар, нарисований графічно, всередину якого вклеюється це озеро, де купають і плавають. Так, оце зіштовхування різних історій і різних наративів. Далі дві фотографії, це дві мої фотографії. Друга фотографія, одразу скажу, це Київське водосховище. Коли я їхав до колеги на дачу, ми проїжджали це, і вона якраз ділилася, що саме зараз глибоко розумію, що таке отруєний пейзаж, да? Що те, що ми називаємо Київським морем, те, чим ми насолоджуємося, те, де ми плаваємо, те за сходом сонця і заходом сонця, на якому ми спостерігаємо і отримуємо насолоду, є насправді природною трагедією, є штучним затопленням земель. Тут я ще можу згадати Бакоту. Хтось був в Бакоті, так? Ми не говорили про Бакоту ще, ні? Мене дуже вразило, я випадково опинився там в Бакоті, так. Так, я там випадково опинився, тому що ми з подругою поїхали, ми приїхали, була дуже сильна гроза, був вечір, ми плавали, не до історії було, а потім ми піднялися, бо там обрив різкий, ми піднялися на гору купити води якоїсь зранку, і там на машині продавали квас ті, хто жив на території прекрасної водойми, де ми плавали. І вони нам розповідали, як їм сказали, що будуть затоплювати це село, і вони викопували тіла своїх предків для того, щоб перенести їх на територію іншу, куди їм сказали переселитися. Так, хоча без цієї історії, без цього вторгнення, без цього наративу це все виглядає просто прекрасно, як справжня природа, від якої ми маємо отримувати насолоду, як територія для рекреації. І перша фотографія – це мій силует на тлі роботи Романа Хімея і Ірини Малащука, вже згаданих мною, які якраз показували на форумі в 23-му році в Давосі. Це фотографія берегу Дніпра з однієї з розбомблених шкіл у Херсоні після деокупації. Тобто, очевидно, що той текст, який ми маємо, він змінює, да, наше уявлення про те, що ми бачимо. Далі роботи Микити Кадана з виставки «Кожен хоче жити біля моря». Це роботи, це виставка присвячена будинкам і життю кримських татар в Криму і їхнім переселенням. Я не буду там, да, дуже довго говорити, і так все зрозуміло. Точніше, решткам тих будівель, які залишалися як тимчасові, як мобільні через постійні міграції і примусові переселення. Умовно кажучи, будинки, які не вкорінюються, будинки, які не організовують довкола себе надійний, постійний простір, який залишається в тому, що називається, да, біологією гомеостаз. І висновки до цієї частини невеличкої – це те, що ми маємо справу не тільки з постмодернізмом, а і з постмедіальністю, і з тим, що художники більше не працюють з конкретними медіумами, з живописом, з графікою, з скульптурою, що будь-коли, коли вони звертаються до них, вони працюють з мистецтвом, а не з конкретним медіумом, що це мистецтво глобальне, попри те, що воно порушує якісь локальні проблеми, воно завжди орієнтується на глобальну проблематику, що з'являється нова форма реалізації твору мистецтва, виставкова форма, виставковий проєкт, який створює дуже специфічні унікальні зв'язки, які оцінюють твір мистецтва і дають йому біографію. Розрив і повернення естетики, коротко ми про це вже говорили. Перформативність переростає в активізм і в арт-активізм. Результати заклику до життєбудування в авангарді, тому що один із проєктів авангарду – це створити мистецтво, яке було б життєбудуванням, не мистецтвобудуванням, а життєбудуванням. Стирає межі між мистецтвом і життям, і як на цій світлині, так, де розчиняється якийсь солпадеїн у водичці, так от про це якраз говорить згаданий Паскаль Гілен, що з одного боку, да, мистецтво, прагнучи бути активістським, політичним, не є до кінця ані політичним, ані мистецьким, і що мистецтво зникає через те, що говорить Паскаль Гілен, воно розчиняється в житті як пігулка в склянці води. Ну і удава демократичність сучасного мистецтва, тому що з одного боку ми говоримо про те, що кожна людина художник і тому подібне, а з іншого боку ми розуміємо, що за всіма цими проявами, за всіма цими творами лежить складна теорія, складні, дуже тонкі зв'язки, які не надто просто зрозуміти і считати.